Видумують нові схеми, щоб нажитися на довірливих людях. Франківка хотіла продати дитячий одяг в інтернеті і стала жертвою шахраїв. Жінка втратила понад двадцять чотири тисячі гривень. На одному із сайтів вона виставила оголошення про продаж дитячої куртки. З нею одразу ж зв'язався потенційний покупець, і вони узгодили умови покупки.
Основна вимога для здійснення покупки було оформлення інтернет-доставки. Після чого аферист надіслав посилання, де необхідно було жінці ввести банківські дані. Жінка так і зробила, як результат з карти було списано понад двадцять чотири тисячі гривень. Поліцейські вкотре наполегливо радять громадянам: купувати та продавати товари потрібно тільки на перевірених сайтах. Не переходьте за сумнівними посиланнями, які надсилають невідомі особи. Нікому не повідомляйте дані банківських карт та їх паролі, що можуть використовуватися для підтвердження платежів. У разі, якщо ви все ж таки потрапили до рук шахраїв, не зволікайте та телефонуйте на лінію сто два.